Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». І зараз, чим ближче 20 числа грудня, тим актуальнішим стає питання повернення Росії або не повернення Росії боргу, який брав ще Віктор Янукович у кінці 2013 року. Голова Національного банку Валерія Гонтарева вважає, що Росія має погодитися на загальні умови реструктуризації, на які пішли і інші кредитори України. Давайте послухаємо, що вона каже з цього приводу.
МВФ уже говорила о том, что она может рассмотреть возможность того, что будет продолжать финансирование, потому что ведь не Украина отказывается от реструктуризации, да, Украина предлагает России такие же точно условия, как всем остальным своим кредиторам. И если мы сравним на сегодняшний день 15 миллиардов, которые, 19 даже, да, которые попадали в реструктуризацию всем публичным кредиторам, и 3 миллиарда, которые должны России, я думаю, что это однозначно правильное совершенно решение предлагать всем одинаковые условия реструктуризации. Поэтому я думаю, что МВФ тоже это понимает, может пересмотреть возможность и разрешить.
Пане Руслане, чи має Україна повертати ці гроші і чи стане це на заваді фінансування України?
Взагалі гроші треба повертати в принципі. І тому
Це ви як банкір кажете.
Росії було запропоновано списати борг 20% і таким чином дати можливість Україні відстрочку, як і дали інші кредитори. Ще раз нагадаю, ми реструктуризували всього 15,8 мільярдів доларів. Плюс 3 – це російські, які не реструктуризовані. І тому Україна пропонує на тих же умовах їх розстрочити. Україна не каже, що вона не буде повертати ці кошти. Росія вважає, що даний борг, він не є боргом від приватних інвесторів, які є 15,8 мільярдів, а є суверенними. Суверенні, тобто країна дала іншій країні. От на цьому якраз іде зараз дискусія. Але уже, наскільки я знаю, російська сторона запропонувала за рахунок цього боргу дати можливість докапіталізовувати банки з російським капіталом, які працюють в Україні. Тобто це говорить про те, що вони розуміють, що треба якийсь вихід шукати вже нестандартний, не такий, просто віддайте нам гроші до грудня, а то ми там образимося.
Пане Руслане, але от сьогодні помічник президента Путіна Юрій Ушаков заявив про те, що Росія залишає за собою право піти у суди щодо цього боргу. Які загалом перспективи у міжнародних судах у цьому випадку?
Ну, враховуючи те, що зараз і Україна буде робити зустрічні позови і за анексії території, і за інших втрат, які Україна мала. Тим більше, що такі суди, вони йдуть роками.
Звичайно, що якщо є договір на 2 роки, а я нагадаю, що якраз на своєму там заході своєї каденції, ну, присутності в Україні команда Януковича якраз залучила якраз у грудні 2013 року, коли люди вже стояли на Майдані на 2 роки, тобто якраз у грудні у нас закінчується термін, то, звичайно, теоретично суд має прийняти сторону, ну, договора. Але, враховуючи те, що такі судові процеси по практиці проходять роки, ми все одно маємо відсрочку.
Ну, а скільки йтиме судовий процес щодо анексії Криму? Напевно, довше.
Ну, ми можемо завжди висунути зустрічні позови. Так що у нас є час для того, щоб домовлятися.
Дякую. Пане Юрію, чи маємо повертати гроші?
Ну, по-перше, тут є, я чую вже протягом останніх днів кілька разів цю таку, ну, скажімо так, кліше, да, борг Януковича. Насправді Янукович тут дуже умовно притягнутий, тому що брав в борг уряд, а не президент України, і брав не особистість, а державу, да, там покривали дефіцит бюджету. Що стосується того, чи треба повертати, чи не треба, це залежить від того, чи хочемо ми дефолта, чи не хочемо. Як би ми це не називали, відмова від повернення боргів в міжнародному фінансовому праві називається дефолт. Яким чином він буде реалізований? Чи через суди будуть вимагати України повертати? Звичайно, це очевидно, що ми програємо цей суд, принаймні по цьому позову. І наслідком може бути арешт майна, відлучення наших приватних кредиторів від фінансування за кордоном, обмеження держави фінансування у нас залишиться, у нас і так тільки МВФ залишився. От. Тобто ми фактично і псування репутації. Я розумію проблему уряду, що треба віддавати гроші, а їх немає. Але я не розумію відсутність діалогу з цього приводу. Я цього не розумію. Для мене не зовсім зрозумілі аргументи, а ми теж можемо подати в суд. Ну, тобто можемо, і навіть зобов'язані були це зробити. Коли йшлося про анексію Криму, негайно, і не прив'язуючи це до боргу в 3 мільярди, це значно більші втрати України. І тут повинні працювати були з першого дня. Що стосується конкретної цієї ситуації, пов'язаної з кредитом, міждержавним кредитом, не з приватними кредиторами, де ми запозичення робили на фінансових ринках. Це була міждержавна угода, міждержавний борг і відмова його гасити, ну, можливо, нас не відмежує від кредитів МВФ, Якщо є певна політична воля головного донора Сполучених Штатів, але це однозначно негативно вплине на доступ до фінансів для України і псування її рейтингу, фінансового рейтингу.
Пане Юрію, от ви не хочете персоніфікувати цей борг, так? Навіть якщо ми візьмемо чисто формальний бік справи,
Це маніпуляція з боку уряду, який таким чином себе...
Почекайте, пане Юрію, ну дослухайте, будь ласка.
Так.
Проблема в наступному. Коли Янукович брав цей борг, діяла Конституція 96-го року, де президент майже є фактично головою виконавчої влади.
Ні.
Він фактично призначає міністрів.
Призначав міністрів.
Міністра фінансів, зокрема, який підписує відповідні документи.
Так. Так, абсолютно точно.
Домовлявся про цей борг Янукович з Путіним.
Тобто ви хочете зараз сказати, що парламент відповідає за те, що робить прем'єр-міністр сьогодні?
Тобто, Брона,
Ну, парламент же призначає.
сьогодні парламент мусить відповідати.
У кожного є свої... Дивіться, якщо ми живемо в правовій
От, бачите, ви ж не хочете персоніфікувати податкову реформу, наприклад.
державі, є певний порядок обрання або призначення на посади. Але це не означає, що я, якщо призначав, то несу відповідальність за те, як він працює. Прем'єр-міністр ухвалює рішення і несе за них відповідальність. Так само і сьогодні президент багато чого має повноваження робити, але якщо він призначає суддів, це не означає, що він несе відповідальність за те, які вони вироки ухвалюють. Розумієте? Так і тут. Держава брала відповідно до тих процедур, які були проведені, за участю в тому числі і парламенту, рішенням уряду, брала борг. Добре брала, погано. Якщо були порушення, давайте дослідимо в правоохоронні органи, визначимо, якщо є винні, якщо там було нераціонально використано, можливо, була корупція, давайте їх покараємо. Але зараз є міждержавна суперечка. Є борг, який Україна має або реструктуризувати, як пропонується, але для цього діалогу нема. Є наша позиція, така теж нагадує мені ультимативну, або по-нашому, або ніяк. І є така сама ультимативна позиція Росії. Або повертаєте, або ніяк. Хто більше програє, ми програємо. Тому що наша псується і репутація, і втрати ми маємо, в тому числі і фінансові. Вони виграють суди, ми все одно заплатимо, але ще й втратимо обличчя.
Пане Юрію, але знову ж таки, повертаючись до персоніфікації, так, за часів уряду Миколи Азаровича, президентства Януковича, контракт між 2009 року між Нафтогазом та Газпромом, інакше як контрактом Тимошенко, не називав ніхто.
Так. Категорично згоден з вами в частині того, що це частина нашої політичної культури, коли ми маніпулюємо певними речами у відносинах.
Тобто ви кажете про те, що ваші соратники маніпулювали певними речами там у 2010-2011 році.
То, звичайно, ну, це однозначно. Ми в частині міждержавних відносин, коли йшлося про угоду, то це була міждержавна угода.
Ми всі розуміємо, можна? Дайте, будь ласка, можливість репліки.
Подобалась комусь Тимошенко, не подобалась, будь ласка, досліджуйте її дії, в який спосіб вона діяла. Але що стосується зобов'язань перед Росією щодо оплати за певними цінами газу, то ми досі їх виконуємо.
Дякую.
Ми розуміємо, яка була вертикаль.
Пане Руслане.
Янукович, Арбузов, Колобов, Соркін, да, голова Національного банку Соркін. І ті гроші, які були в грудні, вони встигли їх за місяць перевести через свої же ж підконтрольні банки і вивести, зараз вивести в Росію. Щось вивезли готівкою, просто знімали, безпардонно просто знімали із рахунків. Зараз є кримінальні справи на рахунок цього. Тому введені тимчасові адміністрації в їхні банки, які вони контролювали. Це вже на даний момент встановило слідство. Тільки тут питання ще, щоб були на рахунок цього проведені судові процеси. Стосовно того, чи віддали ми Росії борг, та вони там ті гроші вже. Вони там, тільки вони, якщо ми говоримо на такому уже рівні, да, як понятійно, да, то вони там уже все вже там.
Тобто ви пропонуєте не віддавати на основі цих аргументів. Ну, ми не можемо говорити понятійно.
Але юридично ми змушені зараз юридично ми змушені і судитися в тому числі. Хоча у світі нас розуміють і підтримують. Тому і нам, і МВФ, і дає можливість вивести за лапки, якби саме цей борг 3 мільярда, і продовжує співпрацю з Україною.
Пане Руслане, понятійні розмови вже одного разу дуже погано закінчилися.
Не МВФ це вирішить.
Я перепрошую, у нас лишається дуже мало часу.
Так, я теж дуже-дуже обережно треба ставитись.
Я прошу вас підсумувати нашу сьогоднішню дискусію по хвилині.
Це не МВФ вирішує, це вирішують.
Кожен гість, пані Олена, з вас почнемо.
Дякую. Ну, насправді, я б тут, знаєте, все ж таки закінчуючи цю тему, хотіла б сказати, що Україні не вистачає системного підходу в будь-яких питаннях. Перше, не подали вчасно позови щодо Росії, хоча на те є всі підстави, і там сума боргу буде десятками мільярдів, якщо не сотнями вираховуватися. Друге питання. Є розслідування 1,5 року. Це за цей час вже можна винести вироки, і якщо, наприклад, по тому ж Януковичу можна заарештувати все його майно, його вистачить, щоб покрити в тому числі ці витрати. Питання в тому, що ми самі себе не вміємо захистити. І наші органи, та ж Генеральна прокуратура, МВД і так далі, вони нічого не роблять для цього, щоб нас захистити, в тому числі від таких ситуацій. Щодо боргу, то я скажу, я погоджуюсь з Русланом, що дійсно, навіть зі спілкування з європейцями на міжнародній арені він не сприймається так, ну, скажімо, прямо, як це сприймається в даному випадку міждержавний борг. Він дійсно сприймається як певна конфліктна ситуація між державою-агресором і Україною. Це треба розуміти, і я думаю, що це треба враховувати.
Дякую, пані Наталі.
Ну, я тут так не сказала, що ми себе не захищаємо. Україна вже подала декілька судових позовів до Російської Федерації і в Європейський суд з прав людини, і по питанню анексії Криму, і по інших питаннях, і готується позов по Чорноморнафтогазу, по арешту активів. Тобто, в принципі, судові процеси, пані Олена, ви як юрист знаєте, що вони готуються не один день, а такого великого масштабу.
Але ж не 2 роки.
Частина їх була подана, частина вона буде подаватися. Це по-перше. По-друге, стосовно боргу. Стосовно боргу, я тут пана Руслана абсолютно підтримую, що фактично в грудні місяці Янукович взяв цей борг 3 мільярди, а вже через декілька місяців у нас на казначейському рахунку було 50 тисяч доларів. Тобто, ну, якась магія. Тобто за такий короткий термін потратити стільки коштів і невідомо, які там сліди і куди вони поділися. Міжнародна спільнота нас зрозуміє, міжнародні кредитори також. Тобто природа цього боргу, вона досить сумнівна. І я вам скажу, що, по-перше, такі спори вони розглядаються згідно права Англії. От право Англії, воно не є формальним, воно є прецедентним і досить гнучким. Тому там розглядаються не лише самі обставини справи, але також розглядаються взагалі суть всього процесу. Тобто я думаю, що рішення навіть в такій справі може бути на користь України, в чому, в принципі, як юрист, який має англійську освіту, також в тому числі, ну, десь переконаний.
Дякую. Пане Юрію, дуже коротко прошу вас.
Я хочу сказати, що викликів багато, і ми сьогодні говорили про економіку. Викликів багато. І, напевно, є у кожної сторони свої аргументи, які заслуговують на увагу. Але вихід з цієї ситуації один. Якщо ми об'єднаємо свої інтелектуальні зусилля, не будемо один до одного ставитись упереджено, а будемо, керуючись принципом здорового глузду, приймати виважені рішення. От якщо говорити про економіку, це легше, тому що є очевидний принцип зисків і втрат. Де ми більше маємо зисків, повинні згуртуватися довкола таких рішень і парламенту, і уряду, і президентові, і більшості опозиції. Тому що тут нам ділити нема чого. Всі в одному човні сидимо, і якщо буде зростати рівень життя громадян, то ми будемо продовжувати розвивати країну.
Дякую.
Якщо ні, то будуть непрогнозовані наслідки.
Дякую. Пане Руслане.
Я вважаю, що нам потрібно не забувати за минуле, але дивитися в майбутнє. Тому ми маємо зараз прийняти все ж таки більш реформаторський закон про зміни до податкового кодексу, використати цю унікальну можливість для того, щоб в Україні почався етап росту і відновлення економіки.
Дякую. І у неділю в Україні відбудеться другий тур місцевих виборів. Будемо обирати мерів великих міст. У нас буде дуже великий ефір, дуже цікава програма, багато гостей. Дивіться у нас в неділю у 19:30. Гарного вам вечора. Дякую, що дивилися. До побачення.